На підтримку Туска в 460-місній нижній палаті парламенту Сеймі проголосували 248 проти 201. При цьому ніхто не утримався. Туск стає прем'єр-міністром майже через 2 місяці після національних виборів, на яких перемогла коаліція партій, починаючи від лівих до поміркованих консерваторів.
Насправді це вам вдалося розбудити мільйони людей, які думали, якось це буде зроблено. Ні, через те, що ви зробили, що ви намагалися зробити не тільки зі мною, з демократією, з нашою батьківщиною, стільки польських жінок і чоловіків прокинулися і вирішили усунути вас від влади.
Президент Польщі Анджей Дуда прийняв присягу в нового уряду Дональда Туска. Очікується, що Туск покращить репутацію Варшави в Брюсселі. Як зазначають польські ЗМІ, не виключено, що один із перших закордонних візитів Туска може бути до Києва.